Кажуть, коли падає зірка, потрібно загадувати бажання. У сьогоднішньому відео ви зможете зробити це ще не раз, тому залишайтеся. Привіт, друзі! Мене звати Ярослав Гопаца, і ви на моєму ютуб-каналі про шоу-бізнес. Якщо ви ще й досі не підписані, ох, друзі, багато чого втрачаєте і багато про що не дізнаєтеся. Тому швидко виправляйте цю помилку і давайте починати.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Зірки – це не лише популярність, фанати, концерти, гроші, а ще й курйози, конфузи й моменти, коли все йде зовсім не за планом. Тому сьогодні я вам покажу українських артистів, які падали, падали, падали. Ну ви зрозуміли. У нас тут немає якогось топа чи рейтингу найкращих, найгірших чи найсмішніших падінь зірок. Ми просто будемо розглядати їх по черзі і дивитися, як вони на це реагували. І почнемо з української підідівни, принаймні так її прозвали у соцмережах після скандалу з американським репером Тіни Кароль. Вона вже так багато років на сцені, що, думаю, падала багато разів, але не все потрапляло на відео, тож давайте подивимось, що мені вдалося знайти.
Все гаразд, все гаразд. Ти бачиш, всі звикли, ніхто навіть не прийшов рятувати мене. До речі, загадай бажання, зірка впала.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Так, далі у нас іде легенда Олексіївна або Наталія Могилевська. І знаєте, в неї є така пісня, ну, я сьогодні музичний, друзі, вибачте. Я танцювала, тому пропоную замінити слова у цій пісні і співати так. Я танцювала, так танцювала, що з-під ніг земля зникала. Дивимось.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Переходимо до трійки молодих артистів, які вже полюбилися українцям. Це Yaktak, Volkanov і Муаяд. Вони вже встигли, так скажемо, політати на своїх концертах. Хтось у танці, хтось з бокалом, а хтось в Одесі. На щастя, все обійшлося без травм, особливо у Муаяда.
Концерт наш в Полтаві. Я пообливав сцену водою, звісно ж, ще пару раз. Всім все подобається, все несеться, кльово, але була сцена максимально ліпка, якась мокра. Буває сцена, що навіть поливаєш, але вона терпіма, а буває, що поливаєш і просто ну, дуже стає слизько. Це був той випадок. Я починаю співати мокро і просто пригаю, ну, коротше, собі все двіжую. І в один момент просто викупаю, що я не встоюю на одній нозі і просто падаю, просто так різко сідаю, називаємо це так. В моменті я відчув, ніби прям час зупинився, і я прям ніби в слоумо це все бачу. Я думав, що я сидів на минуту, отвечаю. Я там побачив там пару секунд.
Ну идите, я вас просто цьомну в щечку, так буде даже лучше. Идите сюда. Идите, моя красавица. Похлопайте. Брачна ночь. Оце да. Оце да. Понимаете? Нет, я тепер вас не хочу целовать, идите от меня. Боже, ви що, сестра Усика или що? Я не можу понять. Ой, оце весь тикток буде в цьому, да?
Засвітило мені в обличчя світло. І я зрозумів в певний момент, що я йду вперед, але не бачу, куди йду вперед. І розумію, що я йду до людей, вниз, падаю на пол. Але не закінчив співати і далі почав вставати і кажу: люди, я до вас прийшов, якщо що. Коротше, я Бетмен Муаяд на цей момент, сверхлюдина. Падаю, не боляче. Дякую.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
На черзі у нас бронзові призерки Євробачення, які представляли Україну, це Злата Огнєвіч і Jerry Heil. І так, Злата ледь не полетіла додолу у моїй рідній Білій Церкві. Я, до речі, був на цьому концерті. Енергетика у Злати файна, співала файно, танцювала файно і так само файно ледь не приземлилася на глядачів у першому ряду, де я і сидів. Смішки смішками, але, на щастя, все обійшлося. А ось Jerry Heil впала в оркестрову яму у Тернополі і потрапила до лікарні зі зламаним ребром.
Just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Так, від пошкодженого ребра переходимо до ноги, а це у нас Артем Пивоваров, екстремальний співак, який любить полазити, політати, а так енергійно погопцяти, потанцювати на сцені. І ось у 2023 році в Польщі з ним трапилася неприємна ситуація, але попри це Артем продовжив концерт. Ще один любитель енергійних танців Монатік. У 2018 році він виступав у Мінську, і таке, господи, прости, було. І під час виконання пісні «То отчего без ума», ну, трішки не помітив, куди ступив своєю ніжкою.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
А наприкінці у нас та, хто співала з Монатіком у дуеті, екс-віагрянка Віра Брежнєва, яка підтримує Україну, але люди її сприймають неоднозначно. Так от, на якомусь там фестивалі в Молдові, де Віра виконувала свої російськомовні хіти, вона втратила рівновагу і ледь не зарила носом.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ну що, друзі, ось так українські зірки падали і піднімались, падали і піднімались. А ми давайте піднімемо це відео у топи, тому поставте йому лайк, напишіть коментар, чи взагалі сподобався вам такий формат, і обов'язково підпишіться, бо я вам казав про це ще на початку. І сподіваюсь, що ви загадали не одне бажання протягом цього відео, бо що, коли зірка падає, потрібно загадувати бажання. А якщо не загадали, то загадуйте прямо зараз. Загадали. Сподіваюся, вони неодмінно збудуться, ці бажання, бо цього хочете ви, цього хочу я, і вони збудуться. От я вам кажу, що вони збудуться. Тож побачимось і почуємося вже зовсім скоро. Це сердечко для вас, якщо воно схоже на сердечко. Па-па.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. Enemy, enemy, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a